Доброго дня! Сьогодні хочемо розглянути таку тему і на практиці показати, як це робиться. Тема буде розмітка трас під електропроводку. Покажемо, як розмітити під підрозетник і якими способами це можна зробити. І зробимо штрабу для підведення до нього кабелю. Першим чином потрібно вдягти спецодяг обов'язково, от, і підготувати необхідний інструмент. Тут сьогодні мінімальний спецодяг, я вже його одягнув, вже готово. Що нам буде потрібно до розмітки? По інструменту. Це установчі вироби, такі як підрозетники, або там, ну, розподільчі, тут можуть встановлюватися розетки або вимикачі. Так, шаблони під розмітку. За допомогою їх можна розмітити наші підрозетники. Такого виду. На ньому ось є рівень, є позначки, відстань між центровою від підрозетника до підрозетника 71 мм. От, далі покажу, як це робиться. Обов'язково олівець монтажний, рулетка і, можливо, там якісь там маркери всевозможні, ніж і обов'язково звичайний рівень. Також дуже важливим інструментом на етапі є у нас лазерний рівень. Ми його вже встановили на позначки, і він дуже класно відбиває і горизонт, і вертикаль. От. Звернемося до правил ПУВЕ. Є такі правила устаткування електроустановок. Ну, наприклад, що там вони кажуть? Що відстані між від откосів, це можуть бути віконні пройоми, це можуть дверні пройоми. Від дверного пройому повинно бути не менше, ніж 10 сантиметрів. Для того, щоб зручно заходиш в квартиру, наприклад, ну і відстань від полу повинна бути 90 сантиметрів. Розетки зазвичай встановлюють на відстані 30 см від полу. Чим зручний лазерний рівень? Його можна встановити таким чином у кімнаті і відбити, скажімо, 0 від полу. Да? Ну, це, наприклад, коли ще чистової підлоги там, під ремонту, там, ні плитки, там, ні лінолеума ще немає. Да? Відбивається 0 і розносяться всі мітки за допомогою олівця.
По всім кімнатам. Відбили 0 условно, наприклад, це у нас буде чистий пол. Да? Все, заміряли і за допомогою лазерного рівня воно переноситься. Заходимо в всі кімнати, де попадає цей луч, і відбиваємо, ну, наприклад, тут ось відстань від чистового полу наших підрозетників для вимикача, наприклад. І робимо позначки у всіх кімнатах. Таким чином, один раз заміряли, і у нас вже все чотенько є. Далі. <coughs> Що можна? Сам процес розглянемо, як це будемо робити. Спочатку ми, прежде чим це все починати робити, вияснили, що тут це старе приміщення, ми його, це не нове. Ми потрібно виявити, бо немає там якихось там, скажімо, кабелів, проходів, даби якщо тоді в подальшому не сверлити і не марнувати сьогоднішнього часу, так, не попасти в провод, ну, і не замкнути десь. На цьому місці проводів ніяких нема, тому ми далі можемо спокійно розмічати проводку з подальшим виконанням. Кинули лазерний рівень. Беремо наш основний. Ми знаємо, що перший метод, да, за допомогою нашого рівня встановлюється рівень по нашому ж відмітки і відмічається. Це вже є центр під одного там підрозетника. Можливо, їх ще буде там декілька, там один, два або три, або чотири там група підрозетників. Тут є насічки через 71 мм, ми відмічаємо другий центр, робимо вертикальні позначки. Ще один 71 і так далі. Це як один варіант. Другий варіант. Ми можемо використовувати вже шаблони, на якому вже теж є розмітка під наші підрозетники. Тобто ж беремо це край підрозетника, на ньому є відмітка 71 мм, робимо позначку. Якщо нам ще потрібен один, таким же чином робимо ще одну позначку. Так, це як другий метод. Можна використовувати самі установчі вироби. Отак виглядають підрозетники, те, що я казав. Теж за допомогою їх ми беремо по центрам, відбиваємо наш, встановлюємо підрозетник ось по центрам і робимо в центрові позначки. Тобі ж так, таким чином. Можна прямо обвести ці вещи. Ну, цього, можливо, не потрібно робити. У нас є центра, і ми їх просто позначаємо. Все, ось центра. Проводимо горизонтальну, вертикальну лінію. Таким ось чином це вже робимо за допомогою цього рівня.
Є у нас тут позначка, ось дивіться, все в рівні стоїть так, ось таким чином. І проводимо тут вертикальну лінію. Одну і проводимо вертикальну лінію, теж все повинно бути в рівні, другу. Це є центрами наших підрозетників. Так, розмітка під підрозетники трьох штук у нас вже виконана. <coughs> Далі. До цих підрозетників повинно зробити штробу для прокладання, для того, щоб підвести, ну, наприклад, ми будемо використовувати кабель ВВНГНГ ЛС, плоский кабель. Нам достатньо буде, ну, повторюсь по правилам ПУЕ, проводка повинна прокладатися строго вертикально або строго горизонтально лініями. Тому ми за допомогою далі, за допомогою болгарки кутової шліфувальної машинки зробимо штробу 2 см і 2 см глибиною. У нас стіна дозволяє це робити, там нічого немає. Все. Ну, в принципі, і все. По розмітці.